Це як не загубити своє я в чужій країні, тому що це почуття тривожності, звідти тисне ще щось, ну, з, з усіх сторін фактично. І як не загубити себе в чужій країні?
А, да, це дуже цікаве питання. А, дивіться, я можу поділитися своїм досвідом. А, і потім я його так апробувала і на інших дівчатах, які переїхали, а також на іммігрантах, які вже давно були в, за кордоном. Дивіться, <clears throat> важ... що треба зробити? Треба визначити, аж які складові мого я. Я хто? Стосовно себе, я коли переїхала, я півроку жила в Іспанії, коли я переїхала, я також не знала, що і як, була розгублена, не знала, що і куди, і ті питання, а які у вас плани на майбутні п'ять років, ну, коротше, <laughs> я кажу, ну, в мене немає плану, я не знаю, я буду максимум, я знаю, що я там піду на курси іспанської, ввечері буду поливати газон, ну, все, <laughs> із планів, власне, все. А, от. І я собі, е, перше, я дуже добре пам'ятаю, коли я е, зізвонилася зі своєю подругою, до речі, оточення, зараз, зразу, зразу скажу, що е, <clears throat> ви маєте дуже чітко фільтрувати оточення. І те, що Аня робить, це такі, це такі кру, крута можливість е, в комунікації, да, і в зборі ну, ну, людей, які подібні по духу. Тобто це дуже-дуже важливо. Е, насправді ми е, трошки нівелюємо соціум, але е, соціум на нас впливає на сімдесят відсотків. Тобто те, з ким ми спілкуємось і як ми спілкуємось, це дуже важливо. Е, так от, я зателефонувала, пам'ятаю, подрузі і говорила, боже, ну я взагалі ці, ці люди, ці питання дурні, ну, коротше, мене це... Кажу, а я нічого не знаю. І вона каже, ти знаєш, е, вона так само була в біженстві, і каже, ти знаєш, це єдиний правдивий стан «не знаю». І я зрозуміла, що відповідаючи «не знаю», я легалізую певні свої стани. Я не знаю, що далі і як далі, але я точно знаю, що я поливатиму газон, питиму каву, там, і, ну, тобто якісь такі речі. Знову ж таки, це от про ту вправу сектор, да? Я щось не знаю, але я точно багато чого знаю. І потім наступним кроком моїм було це про визначення свого стану на даний конкретний момент часу. І для мене це було біженство. Я не емігрантка, бо емігрантка для мене це зовсім, ну, інший стан, інакший.
Я е, не туристка, да, тобто я не в подорож приїхала. І я втекла від війни зі своєю дитиною і собакою. Е, в моїй країні війна, е, і це накладає певні відбитки на мій стан, тому я біженка. І от коли я це зафіксувала, своє я на той момент часу, вообще прокляття було снято про те, <laughs> що хто я така. Тобто на той момент часу я була ось така. І ем, е, моя рекомендація про те, як себе не загубити, важливо е, збирати всі свої ідентичності по максимуму. Я – це хто? Я, е, я дружина, і яка дружина? Просто прописати. Можливо, істерична, можливо, там якась е, інакша. Тобто все максимально прописувати. Я донька, я мама, я і трам-пам-пам пішли далі по списку. Ось це формує, власне, я і опори. І це надає правдиву відповідь на питання, хто, власне, я і куди я далі можу йти, рухатися, розвиватися. Е, також у мене багато було запитів таких глибинних е, про хто я, і, і це про е, ідентичність українки. І ми збирали цю ідентичність у багатьох, особливо емігрантів, хто до повномасштабки виїхав. Е, і коли от е, така була метафора у дівчинки, каже, я не розумію, у мене просто ну, дірка всередині. І коли ми трошки глибше копнули, це було про те, що вона не відчувала той зв'язок зі своєю країною. І потім, ну, ще багато було навколо росіян і в общем, ну, тобто там такі були історії, тобто коли вона сказала, хто я і хто я як українка, хто як я допомагаю, хто я в цій війні як українка, у неї все стало на свої місця. І я бачу, що ем, да, трошки ем, відійду від теми про хто я, да, так, такої, в такій самоідентифікації на розвиток суспільства. Я нещодавно була на одному заході, а, там в ветеран-хабі в Києві, а, от, і е, про адаптацію військових до цивільних, про розвиток соціуму і так далі там сказала дуже круту фразу, яку от я прям, ну, ідею точніше, яка мені прям лягла на всі сто.
Єдиний шлях адекватний, правильний розвитку нашого суспільства – це нікого ні до кого не підлаштовувати, а щоб кожен собі відповів, хто я в цій війні, і ось зібрав цю ідентичність. Я в цій війні, бо у нас є війна, і вона на кожного наклала свій відбиток. Де б хто не знаходився, де б хто не знаходився. Це не про територіальність, це про внутрішній стан. І е, в залежності від цього буде розвивати суспільство гармонійно. Ми будемо налаштовані на єдиний лад. Тобто буде факт, є факт, він буде прийнятий кожним, і в залежності від цього суспільство розвиватиметься.
Ще з приводу «Хто я» допомагає дуже відвідування зустрічей. Онлайн-зустрічі з психологом, як от зараз ми організували, офлайн-зустрічі, коли просто відвідувати, ну, навіть від інших організацій. Я прикріплю список організацій, які допомагають мігрантам в Чехії, щоб, ну, хто де живе в тому місті, там, щоб він міг звернутися.